Мої вітання, панове, слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для усіх перевізників за підтримки АсМАП нашої держави. Розпочну з того, що вже завтра стартує перший етап конкурсу Є К М Т дві тисячі двадцять чотири, адже саме першого жовтня починається прийом анкет на участь у цьому процесі. Як і минулого року, участь у конкурсі братимуть лише вантажівки екологічних стандартів Євро п'ять та Євро шість. Подати електронну анкету можна буде через особистий кабінет перевізника у системі «Шлях» до тридцять першого жовтня включно. Участь у конкурсі можуть брати перевізники, які, по-перше, мають чинну ліцензію та здійснюють свою господарську діяльність не менше двох років, по-друге, мають вантажівки, що перетинали державний кордон упродовж нинішнього року, за винятком автівок, що були завезені в Україну після першого серпня. По-третє, мають на кожний автомобіль Є К М Т сертифікати від виробника та придатності до експлуатації. А буквально вчора ввечері у нашому профільному міністерстві засідала комісія з питань розподілу книжок Є К М Т. Про результати цього зібрання і про перші орієнтовні цифри нового конкурсу дивіться уже за тиждень. Тим часом тривають митарства тих перевізників, котрі подорожують до Польщі, адже закон про відрядження водіїв до цієї держави продовжує неприємно дивувати. Найголовніше, що дуже умовний період лояльності стосовно застосування норм цього ноу-хау спливає з початком жовтня. Відтак перевізникам слід ще більше дбати як про паперові декларації для своїх працівників, так і про внесення в електронній формі даних про водія до польської системи Business Gov точка пе ел. А зробити це, як показує практика, не так уже й просто, навіть попри намагання придбати необхідний для реєстрації електронний підпис у польської фірми.
І ця система, навіть от по вчорашньому дню дивився, як вона навіть доступають, видно, недоступна зараз для всіх, того що багато ринули в цей перевед, ну, тобто до першого числа треба встигнути, і всі хочуть зареєструватись, перевантажена, і вона відкидає, відкидає, то не приймає гроші. І якщо в системі онлайн, а навіть знову ж таки поїхати в Польщу, не кожен керівник зараз має право виїхати, того що вісімнадцять шістдесят, ми це знаємо, не, просто не випустять.
Я рахую, що це поляки шукають любу причину для того, щоб створити українському перевізнику якісь проблеми на польській стороні. От, і, на жаль, ті п'ять фірм, які сьогодні на сайті АсМАПа е, позначені, що вони можуть е, реєструвати цей електронний ключ, на жаль, там тільки одна фірма, здається, є така, що в якійсь мірі вже реєструють цей ключ, інші поки що висять, але не реєструють.
І це не єдина на сьогодні причина нових нюансів при подорожах до Польщі. Підводні камені закону про відрядження водіїв розповсюджуються практично на кожну українську фірму-перевізника.
Менеджер, логіст фірми має бути прив'язаний до кожного автомобіля і весь час подавати, знову ж таки, заповняти бланки відповідні, подавати таку заявку і перекидати на польську сторону, що такий-то, такий-то водій на такий-то автомобілі буде їхати. Це знову утруднює цю, ну, сам міжнародний рух. Поляки хочуть нас, нам ввести щось приблизно таке, як пакет мобільності. Для них зроблено, зробили Євросоюз.
Нас вражає, що ми не в Євросоюзі. І чому ми сьогодні полякам повинні показувати ті всі цифри, які ми там пишуть. Кому яке діло ваша справа, да? З якого часу в мене працює перевізник, яку заробітну плату він отримує. І другі, другі моменти, які стосуються сугубо України, сугубо нашого законодавства.
Хоч би там як, але більшість перевізників готуються до вельми жорстких умов при виконанні польськими контролюючими органами норм нового законодавства. Нагадаємо, відрядні посвідчення та електронну реєстрацію потрібно мати лише при двосторонніх перевезеннях. Однак...
Якщо ми їдемо, наприклад, в Польщу, в Германію, повертаємося назад транзитом, але до, дозавантажуємося. Як вони будуть, це теж буде потрібно реєструватись, тому що вони будь-яка, е, тільки буде зачепка, то вони будуть рахувати, що це двостороннє перевезення. Е, ну, тобто, такі питання, навіть порожні машини ми відправляємо на подачу в Германію. Коли зупинить транспортна інспекція, як доказати, що ми їдемо тобто в Німеччину завантаження, а не їдемо в Польщу? Тобто це знову ж таки будуть вимагати якусь заявку чи ще щось будуть вимагати. І я думаю, що це буде знову ж таки відображатися штрафами, а потім ви собі оскаржуєте, що ми праві чи не праві.
Від Польщі перейдемо до Молдови. Стосовно перетину кордону з цією державою також маємо певні новини. Так, цього тижня представники профільних асоціацій України та Молдови обговорили низку болючих проблем з митниками наших сусідів. Рашистська агресія, серед іншого, призвела до вивезення величезної кількості контейнерів з України до румунського порту Констанца, які прямують саме через Молдову.
Є контейнери, які везуть е, товари, які, які охолоджуються. Для перевезення потребуються додаткові генератори. Ці генератори можуть бути власністю перевізника, можуть бути власністю оператора лінії. І е, якщо наша українська митниця не визнає їх товар, який треба декларувати, то Молдова вимагає декларування. Це перше питання таке глобальне.
Відповіді на нього у секретаріаті АсМАП України очікують буквально з дня на день. Цілком імовірно, що молдовські колеги підуть на зустріч українським перевізникам, як і щодо зважування вантажівок на кордоні. Документи, де вказуються всі вагові параметри, обов'язково мають видаватися на руки водієві. До того ж, молдавани обіцяють уже невдовзі розширити перелік доріг із максимальним сорокачотиритонним навантаженням.
Треба дивитися, щоб все ж таки не тільки Старокозачого до Кишиньова Можна було доїхати загальною масою сорок чотири хоча б до Леушенів, щоб виїхати з Молдови. І е, такий переход, як Рені Галац, Гал-, Рені Джурджулешти, Джурджулешти Галац, щоб на тому, на цьому, хоча б на цьому відрізку також було зроблено дорогу.
Йдемо далі. Триває епопея стосовно наїзду на навчально-консультаційний центр АсМАП України. Під час учорашнього засідання Ради асоціації цьому питанню було приділено чимало уваги. Найголовніше, що ен ка це продовжує працювати і готує кваліфіковані кадри для нашої галузі. Потужна адвокатська підтримка вже дала змогу отримати кілька важливих судових рішень, котрі стосуються неналежної роботи слідчих і в майбутньому неодмінно посприяють поверненню до повноцінної діяльності центру.
Ми маємо ряд рішень судів, де суд підтвердив незаконність бездіяльності слідчого, яка полягала в ненаданні відповідей на самі елементарні клопотання. Слідчий просто ігнорує дані клопотання. Тобто жодного клопотання він не задовільнив або не відмовив просто без суда, без втручання суда.
Також адвокати вживають заходів щодо повернення вилученого в ен ка це майна та подання доказів про відсутність в діях викладачів центру ознак недобросовісної поведінки. Адже працювати на повну потужність ен ка це усе ще не може. Головна причина – відсутність доступу до автоматичної інформаційної системи, підтвердження професійної компетентності водіїв транспортних засобів для надання послуг із перевезення пасажирів та вантажів.
Є такий Ге Ка Це Це, Центр кібернетики, якому по приказу доручено займатися базою, базою, от це здавати. Що вони надумали? Значить, договор я підписав, і підписав перший додаток, там, де була оплата за кожний місяць дві тисячі чотириста, за те, що пользуюся цим самим. Але вони кажуть в міністерстві, що о, а, нам запропонували за кожного водія, щоб ми, ми брали триста шістдесят гривень і ним направляли. Я кажу, якщо це ваша робота і ви робите фіксацію, беріть ви гроші. Тоді я скажу любому водію, любому підприємцю, скажу, що ми не беремо гроші, це бере держава за те, що вас реєструє. Ні, кажуть, беріть ви, щоб ми не мали відповідальності.
Порядок ціноутворення на навчання ми можемо пояснити кожну гривню, звідки це взялось. Да? триста шістдесят гривень від Ге Це Це Ка ми не можемо пояснити ні, ні Швейцарії ІРУ, звідки, чому саме триста шістдесят, не триста п'ятдесят дев'ять, не триста шістдесят один, да, а триста шістдесят. Це дев'ять євро на секундочку.
Більше того, чиновники Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури абсолютно необґрунтовано поставили під сумнів право навчально-консультаційного центру АсМАП представляти інтереси Академії ІРУ.
Заступник міністра, не маючи висновку ні суду, нічого, написав в Женеву листа. І Женева призупинила, скажімо, свій е, Свою згоду на підписаний раніше меморандум, в якому ми підписалися разом із ІРУ. Я, це учбовий центр е, <clears throat> при Женеві, при ІРУ. Я з ним говорив, він говорить так: ну, ви попробуйте врегулювати з міністерством, то, що каже адвокат, тому що ми можемо, це буде довго, через ЯКООН, через ще якісь інстанції.
Тут доречно нагадати, що міжнародні перевізники вже мають негативний досвід стягування поборів з боку галузевого центру цифровізації та кібербезпеки. Йдеться про неправомірну платню за так зване бронювання дозволів у дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках. Загальні втрати підприємців тоді склали понад тридцять мільйонів гривень. До речі, попри скасування таких поборів і визнання їх незаконними, згадані кошти так і не були повернені. І на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!